У нас добрий ранок тут такий. Смачна каша, кава, перекуси наші, сирочок, ковбаска. Гріється водичка на чайок. І ми збираємось на Sheep Creek Mountain. Це десь туди, вгору. Бо вчора була погана погода, сьогодні вже краще. Мінлива хмарність. Парковочка, наша машинка, тут люди сплять. А там вівці є. Тому і називається Sheep Creek. Гріються на сонечку. Похід невеличкий, шість кілометрів в одну сторону. І хочемо встигнути, бо зазвичай після обіду хмарність вже більша. Сьома година шість хвилин, і ми вже вирушили в наш похід. Досить прохолодно, відчувається як, можливо, невеличкий мінус, мінус один. Але сонечко пригріває, скоро буде тепло. Люди чомусь, які вчора приїхали ввечері після нас, припаркувались біля нас. Багато людей любить кучкуватись. Не знаю, чому там на парковці було ще місце, можна було стати подалі в іншому кутку.
Куди ми сьогодні йдемо?
Так, а йдемо ми сьогодні Sheep Creek Trail. нуль цілих три десятих кілометри. Кози там по схилах бігають, але в цей похід зараз можна йти, тому що стежка пролягає не по тих схилах, де знаходяться зараз ці вівці. Так, ну що, снігу вже нема на стежках, там в горах попереду видно є. І перший краєвид гарний буде через два кілометри. До речі, ось так виглядає стежечка. Такий пішохідний хайвей в лісі. Досить популярний трейл, бо можна йти без ночівлі. От, як ми зараз ідемо. Але ми планували ночувати, спати десь там на горі, а вранці милуватись краєвидом, але вчора погода була дуже погана. Дощі, ми б стояли там просто в хмарині. Ну і вийшли ми сьогодні якомога раніше, щоб не йти разом з іншими людьми. Ну що, за півгодинки дійшли до ось такого гарного краєвиду. Минулого року, ось зверху буде посилання на наше відео, ми ходили на Observation Mountain. Вона отам, в цій долині, якщо йдеш, то потім направо повертаєш, за цими горами знаходиться.
От, і йде стежка отак вздовж, вздовж цієї річки. Вон туди. Я зимою ночував на оцьому пагорбі. Ось також додам зверху посилання, якщо комусь цікаво подивитись. Тож був гарний краєвид, але йшов я минулого разу по тих пагорбах отак, а потім по полю. Гарно. Чудово. Так, десь вже близько восьмої. Сонечко пригріває. Калюжі тут замерзлі по дорозі. Це кінець травня зараз. От, але вже вдень буде досить тепло. Води на стежці немає, тож це треба враховувати. Взагалі в Канаді ми минулого року подорожували. І так як у нас, або десь в Європі, де джерела вказані, або в інших країнах, тут такого немає. Тут ідеш і вже якось там шукаєш річечку, струмок. Якщо є фільтр, то фільтруєш. Якщо немає, то кип'ятиш водичку. От, здебільшого це тут так працює. Ну і ми думали, що в Канаді багато людей ходить в походи, але не так багато ходять, бо у них собаки, діти і можуть на день не піти, а на декілька днів вже людям набагато тяжче йти. Сьогодні чудова погода, неділя, і ми самі. Нікого немає. Хоча краєвиди, вон зараз я зніму нашу стежечку. Вон видно вже льодовик, де ми були минулого року. Клас. Ще багато снігу в горах, на вершинках. Там он ще вчора повипадав. Там я бачив, лежить досі. Зніму трохи далі. Два кілометри нам лишається до вершинки. А зараз от такий оглядовий майданчик тут. І он видно на горах це вчорашній сніг випав. Є такі старенькі, це ось старий, а це он такий припорошило, це вчора. Повипадав, але розтане, скоріш за все.
Дуже часто можна побачити такі формування, схожі на каппадокійські. Вимиває потроху водичка. Он на іншій стороні. Такий рядок, і до цього ми бачили ще. Он там далі також схожі є. Піднімаємось далі. Така вже стежечка, вузенька. Трохи багнючки. Але ми, як завжди, ходимо в кросівочках. І нам ок, нема ніяких чобіт там важких. Як кажуть, треба, щоб підтримка була ноги, стопи. Щоб була підтримка, треба ходити в походи, займатися спортом. От. Я скоріш впаду десь і ногу підверну, якщо буду в важких чоботах ходити. Так, ми тут трохи вище ще піднялись. І є, в принципі, такі полянки, де можна встановити намет. От, виглядають вони, в принципі, більш-менш непогано. Ну, можна знайти десь зону, можна там далі пройти, сховатись десь біля дерев, може. Ще більш сухо. От. Тобто, в принципі, є місця, де... У нас був план взагалі поставити намет тут піднятись. От, якби ми вчора піднімались. Ну, от. Ми не знали, чи є, чи нема місць для намету. І вони є вже майже біля вершини. Десь там півтора кілометри лишається.
Ну і плюс Kluane National Park в тому, що ти можеш ставити намет тут де завгодно, просто повинен реєструватися.
Так, обов'язково потрібно реєструватись, якщо з ночівлею.
Немає чіткого.
Ох, класно. Так скучили за походами. А зараз ідеш. Погодка класна. Не жарко. Так, треба подивитись. Одна стежка сюди, інша стежка прямо. Буду зараз дивитись, куди нам йти. Гаврошка маленька йде. А вон там он стежка внизу проходить. Видно. Скоро вийдемо на гору. Буде гарний краєвид. Тут також є ще інша стежка трохи далі на бульйон плато. Туди. От, але ми туди не підемо. В принципі, поки бачу, краєвиди дуже схожі.
Ну, і це потенці... це нормальний такий похід в чотирнадцять кілометрів з набором висоти. Це повноцінний один день.
Да, ну можна бігати туди назад, але ми такі, що ми любимо насолоджуватись, а не на швидкість, там, це ж не змагання якісь.
Попити, попити чай, зробити фото, Поїсти якийсь смаколик на верху. Я не хочу бігати по п'ятдесят кілометрів по горам. Я просто не розумію цього, типу, навіщо мені так швидко щось бачити.
Ну, да, да.
Я хочу насолоджуватися моментом.
Да, є там по п'ятдесят кілометрів ходять наші знайомі навіть.
Не хочу.
От. Але у нас задача інша. У нас рюкзачки не важкі, невеликі. Вон, від Lightway рюкзачок чудовий, обожний.
А в мене від Lightway така дуже класна поясна сумочка.
Поясна сумочка.
Тут в мене все, все, що потрібно.
Да, в, в описі до відео додамо посилання на Lightway. Можна зайти, глянути, що в них є на сайті. Ми любимо їх продукцію.
А взагалі зробимо такий лист, лист снаряги, яку ми беремо в походи, і потім зробимо лист снаряги, який ми беремо в сплави тут, на, про, по Канаді. Тобто це буде специфіка саме Канади, бо є різні, різниця між Карпатами та Канадою. Ну і ще хочеться сказати, що саме в цьому національному парку знаходиться найбільша гора Канади, Маунт Логан, і вона майже шість тисяч метрів.
Отам, за тими горами. А у нас привальчик. Є ось такий перекус. Це як такі чіпсики фруктові. Ми придбали в Доларамі. Там найсмачніше для нас манго. Ми колись цей магазинчик чомусь оминали. От, а потім в подорожі нам друзі підказали, що там багато цього є цікавенького і корисного. Особливо для походів, для подорожей. Там є такі суміші горіхів різних. Є ось такі сушені фрукти. Ну і приємно так сісти, перекусити. І там також є різні консерви, значно дешевше, ніж в інших магазинах. Ми, наприклад, купували тушонку там за чотири долари приблизно, а в інших магазинах вони були навіть там по дев'ять доларів.
чотири долари.
Ну і гляньте, який краєвид. Класно так посидіти, хмарки навіть по лінії гір є. От, і ми майже піднялися, он трошки залишається доверху. Зараз вже стежечка по снігу проходить, але залишилось небагато. Ідеш, наче вже піднімаєшся на гору, дивишся, отака. Ну все, піднялись майже. А потім підходиш ближче на неї, піднімаєшся, а все, знову там гора. Ну, це вже, мабуть, останнє. Там он видно Kluane Lake. Вже відкрилось. Снігу, бачите, скільки тут. Ну і знову ж таки, ці краєвиди чудові. Ага, сліди якихось маленьких.
Ну що, кажуть, краєвид там, ну, внизу, де перший вид. Кажуть, не, не, не варто підійматись вище, бо і так гарно. От, погляньте, який тут краєвид чудовий. Прям офігеть, дуже круто. І ось вершинка. Зараз ми на неї піднімемось.
Котра година?
Котра година, зараз скажу, бо цікаво, за скільки ми піднялись. All Trails показує неправильну відстань і набір висоти. Я, мабуть, запишу цей трек. Десята година сорок дві хвилини.
Ну, десь одинадцята, можна сказати, так?
Ну, майже за чотири години підіймав.
Там дев'ять, десь, ну, чотири години. Але, але ми зупинялись два рази по дві хвилини просто попити води і зробити фотографії. Тобто в нас був такий шаг, ну він був стабільний.
Ага, і ще я думаю, що можливо хтось і підіймається там нижче, бо по All Trails там нижче закінчується стежка. Ну, а як нафіга вона там закінчується, якщо тут такий краєвид? Саме сюди варто було піднятися. Так, ну ось, Мар'яша стоїть на самій вершинці Sheep Mountain. Он видно траса, до якої ми під'їжджаємо. А там, якщо будете йти сюди, планувати ночівлю, там можна в цьому візитор-центрі зареєструватись. Ну і далі ось така краса. Так, що, покажу вам, де ходив зимою. Я отак від того візитор-центру там припаркувався і потім прямо, прямо, прямо йшов до цієї гори, отам знизу. Потім піднімався по ній на іншу. Лижі лишив там, де вон та така калюжа якась. От. А потім туди-туди вище. І вже ночував з цим краєвидом. Ну, трохи іншим краєвидом. Зараз взагалі досить епічно виглядає. Зніму, як виглядає краєвид з такого ракурсу. Ну що, час пити чайок. І запишу, потім розповім, за скільки ми спустимось вниз.
Яка, яка висота цієї гори?
Який підйомчик, висота цієї гори зараз скажу. Угу. Дуже гарно виглядає водичка, наче десь біля моря. Пташки співають вже, відчувається, що весна. Так, висота цієї гори тисяча дев'ятсот сорок сім метрів.
тисяча дев'ятсот сорок сім це як, як Петрос.
А, я точно не пам'ятаю, яка висота Петросу.
Ну, нижче, нижче Петроса, але, але, коротше, нормальна така висота.
Ага, тут, до речі, видно парковку внизу. Нашу машинку. А, не знаю, чи там десь.
Що класно, що класно, на цій парковці можна ночувати, щоб піти
Так, можна ночувати. Один ще варіант ночівлі переночувати там, де я показував, є галявини. От, але пам'ятайте, що обов'язково краще зареєструватись. Тут дуже багато ведмедиків. Ми минулого року, коли йшли вздовж цієї річки, Slims River називається, то там ведмедиш, ведмежих слідів було багато, періодично люди бачать. Тут інциденти деякі траплялись. От. Ну і круто, там видно вдалечині льодовик. Не знаю, чи передасть відео, чи буде це все видно. Але він там є. Так, ідемо пити чай. Що хотів би зазначити ще, що зараз майже дванадцята година. Сонечко ось там. І ще трохи, і воно вже буде в цій стороні. Якщо робити фотографії, то вони будуть не такими якісними, от як вранці. Тож, ще одна причина, чому варто раніше підійматися. Бо я, коли зимою, наприклад, був ввечері, приходив, сонечко було там. Ну і тут взагалі буде зовсім інший вид. Тож, хто рано встає, у того кращі фотки і кращий краєвид. Ми вирішили, як завжди, скоротити трохи шлях. Ну і ось як наша стежка виглядає зараз. Ну і що, хмарки вон уже нормально так затягує. Якимись козячими стежками йдемо.
Медведи.
Медвежими, да, це теж можуть ходити. Ми вже спускаємось, знову дійшли до цього оглядового майданчику. Краєвид непоганий, але ж, звісно, це не те, що кажуть люди, що тут також гарно, так само можна і вище не підніматись. Все ж таки, це така демка, демо-версія вже повного краєвиду. За інше треба доплатити своїм фізичним, фізичною роботою своєю. Треба піднятись все ж таки. Побачили пару одну, і зараз перша година майже, і тільки зараз от піднімаються люди. І подивіться, як я вже показував, скоро вже буде похмуро. Поки вони ще піднімуться на гору, там таке може бути, що і саму гору затягне хмарками. Краще раніше. І минулого року ми подорожували постійно раніше, вранці краще краєвиди, ніж потім на другу половину дня. А потім хмарки набігають і дощі часто. Я помилявся. Це ось основний краєвид.
Знизу основний. Бо тут є такі ще оглядові майданчики по дорозі. От, все ж таки вище краще. Там ще краєвид в ту сторону відкривається. Ну що, ми майже спустились. Зараз друга година дня буде. Якраз дійдемо і буде друга година дня. Пару сотень метрів залишилось. Он ми були на тій горі, але обходили її так далеченько-далеченько, тобто не так прямо йшли. От, в цілому класний трек. Друга година, це значить, що ми за, за сім годин, за п'ять, шість, сім годин. Так, за сім годин сходили туди назад. Тобто там те, що писали на All Trails чотири години сорок сім хвилин, це неправда. Це до того краєвиду, де у них зазначено на мапі, але насправді цей трек довший, довший. Я от зараз іду. Ми трохи е, пізно поставили запис, тобто там потрібно буде додати якусь сотню метрів, і зараз ще ми не закінчили, але показує шість з половиною кілометрів. Тобто, е, да, це в одну сторону, це тільки спуск. Ну, додам опис е, свій до All Trails, і також більш детальні дані будуть в кінцевому описі під відео. Можете подивитись, якщо буде цікаво. Тобто, резюмую, що якщо немає часу або фізичний стан не дозволяє, то можна просто піти на той останній краєвид два кілометри тут, або піднятись десь шість сімсот до основного краєвиду, але треба вставати раніше, буде менше людей, скоріш за все, краща погода. Ну, для мене такі по, по рівню, враховуючи, що це перший похід, ще трохи не розходилися, у мене на коліна навіть на спуску трохи побалювали. А в цілому такі трохи вище середнього по складності. Не скажу, що прям важкий, але не короткий. Ну і підйом більш-менш нормальний, не було такого, що там десь досить критично йти. Все, зустрінемось в наших наступних походах. Па-па.